Ефір програми «Ранок на Тисі» продовжується. У нас в студії з'явився наш наступний гість. Я з задоволенням його представлю. Це Йосип Пічкар, доцент, доцент, завідувач курсу ендокринології Ужгородського національного університету, кандидат медичних наук. І тема нашої ранкової розмови пройде про профілактику цукрового діабету. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, в першу чергу, от таке стандартне питання, що таке цукровий діабет, як він виникає, і взагалі для тих, тих, хто, на щастя, не знає, що це таке, от я би попросив інформацію трохи детально, що саме це за захворювання.
Ну, питання дуже якось з одного боку цікаве, з другого боку на нього відповісти одною фразою неможливо. Цукровий діабет – це є серйозне порушення вуглеводного обміну. Ну, щоб зрозуміліше було, що таке вуглеводи, вуглеводний обмін, то можемо говорити, що вуглеводи містяться, це в хліб, зерно, це більше всього солодощі, так будемо говорити, цукор. Тому і діабет називається солодким. Цукровий діабет. Він відомий давно, це описано ще в роботах Авіценни, Гіппократа, інших. І називався так він, як е, солодке, да, виділення діабетес мелітус, це латинська термінологія, це медове е, виділення сечі. Сеча була в ті часи, міряли тільки так, попробувавши солодкою. Е, чому виникає цукровий діабет? <clears throat> Цукровий діабет виникає внаслідок генетичних порушень, е, в результаті е, порушення регуляції вуглеводного балансу, коли йде несприйняття рецепторами або, наоборот, мала кількість інсуліну виділяється і виникає цукровий діабет. Його першими проявами є спрага, сухість в роті, погане заживлення ран, посилене сечовиділення, особливо вночі, ну, от, погане заживлення е, при малих операціях, так будемо говорити. Це є запальні процеси ротової порожнини, гінгівіти, стоматити. І якщо у людини виникає така немотивована слабкість, не знаю чому, але погано почувається, от, п'є багато рідини, то о, це вже той показ, що треба о, визначити рівень цукру в крові. О, поширений цукровий діабет, на превеликий жаль, о, широко, і кожні десять років приблизно кількість хворих на цукровий діабет подвоюється. Ну, щоб конкретніше, ми зараз рахуємо у світі, це триста-чотириста мільйонів людей хворі на цукровий діабет.
В Україні понад півтори мільйона людей хворіють на цукровий діабет. Цифри у нас в Закарпатті на перше січня було тридцять шість тисяч хворих на цукровий діабет. Із них приблизно десять процентів, це десь шість-сім тисяч, це хворі на інсулінзалежний цукровий діабет. Тобто для компенсації цукрового діабету слід вводити вже гормони, да, замісна терапія інсуліном проводиться. От. При іншому типові там ми використовуємо харчування, таблетовані препарати. Тобто ви бачите, що цукровий діабет – це надзвичайно серйозна медико-соціальна проблема для всього населення, не тільки виборочно десь в певних регіонах. Но генетичний фактор спрацьовує, звичайно, тому в Японії, в Кореї кількість хворих на цукровий діабет складає приблизно там десь пів процента, один процент. Якщо на протилежну сторону перейти, Західна Європа, розвинута країна, там цукровий діабет більш поширений, там на цукровий діабет страждає порядка п'ять, шість, сім процентів населення. Ну і є ще поняття прихований діабет, коли людина не знає, що в неї є цукровий діабет. Це така особливість, що цукровий діабет не болить, болять його ускладнення. І от до тих пір, доки не пройде певний етап порушень, доти людина абсолютно нічого може не відчувати, ніяких болей. От, ну, такі вже як перші ознаки, про котрі ми з вами тільки що говорили, вже появляються. Тому слід звертати на ці такі е, дрібнички, да, велику увагу.
Ви говорили про факт спадковості. Отже, людина, яка по спадковості, вона вже хвора діабетом, чи вона потенційно може розвинути в собі цю хворобу?
Потенційно.
Може.
Тут буде якраз фактор профілактики. От. Якщо в сім'ї, це не обов'язково мусить бути тато, мама, це може бути бабуся, дідусь, там, тітки, дядьки, але в сім'ї є, то чим ближче є, чим більше хворих в сім'ї, да, тим більш вирогідний розвиток. Але ми не знаємо, коли виникне цей цукровий діабет і які будуть його перші прояви. І тому досить часто людина звертається, допустимо, до окуліста, щось погано з зором. Окуліст подивився і каже, ідіть до ендокринолога, хай він з вами працює, у вас цукровий діабет. Це ж саме можемо говорити при багатьох інших, тільки що ми говорили з вами, <clears throat> станах. І чим раніше буде виявлений, прихований той цукровий діабет, тим легше, так умовно легше ним керувати, щоб запобігти ускладнень.
От ми говоримо про профілактику, ви щойно про це згадали. На що потрібно звернути, ну, тобто увагу най, найбільше, на які заходи, можливо, на якісь дії, можливо, на харчування. От які поради, ну, ви, ви як лікар скажете для того, що...
Якщо в сім'ї є в когось із членів сім'ї цукровий діабет, то, звичайно, треба, щоб був е, то, що ми називаємо здоровий спосіб життя.
Не зловживати алкоголем, не курити, тому що це якраз ті речовини, котрі діють на судини. А цукровий діабет – це також в першу чергу морфологічно, якщо взяти, да, фізіологія, морфологія, то він і є е, тим, тою речовиною, котра уражає судини. І у хворих на цукровий діабет значно раніше і більш важкий перебіг атеросклерозу. У два-три рази частіше зустрічається інфаркт міокарда, інсульти. Тому на це слід звернути увагу. Кажуть, здоровий спосіб життя, він не коштує багато. Раціональне харчування, от, не переїдатися, особливо солодощами, запобігати ожирінню, не допускати ожиріння, от приблизно так, як у вас, щоб було, то, тому що це є фактор ризику. Високий артеріальний тиск – це фактор ризику цукрового діабету. Надмірна маса тіла – це фактор ризику цукрового діабету. От ці фактори ризику е, і потрібно. Ми не, не можемо вибрати своїх батьків. Але якщо вже так сталося, що хворіть на цукровий діабет, то треба е, проводити певні такі профілактичні заходи.
А чим все-таки небезпечний цукровий діабет? От до яких самих таких жахливих наслідків може він призвести і що може бути, якщо людина, ну, ігнорує якби цю проблему?
Цукровий діабет – це ураження, е, в першу чергу, серцево-судинної системи. Як я вже вам говорив, у хворих на цукровий діабет частіше, значно, порівняно з тими е, людьми, котрі не мають цукрового діабету, виникає інфаркт міокарда, виникає артеріальна гіпертензія, виникають ураження внутрішніх органів. От. І о, це ураження всього організму. Тут не можна сказати, що уражається там одна частина, да, допустимо, уражається вуха, але здоровий ніс. Тут, якщо йде ураження, то воно йде системне ураження. І до певного часу, я повторяюсь, воно не болить, люди не відчувають. О, це безсимптомні такі або малосимптомні прояви. Потім, коли вже починає ретроспективно переглядати, що, а що там було, то починають виясняти, що вже тоді була спрага, вже тоді була слабкість, інші фактори, але на них, на жаль, не звернули належної уваги. От на...
А чи часто буває таке, що якось от проходять саме ці симптоми повз і шукають лікарі десь причину в іншому? Чи насправді діагностувати ді...
Чи воно вже є, ну, тобто це явно діагностується вже точно?
діабет? Так.
Ну, точно діагностувати цукровий діабет це треба визначити рівень цукру в крові. Причому більш важливим показником є визначення цукру в крові після їди, через годину після їди. От. І нормальний цукор за методом, якщо беруть із пальця, капілярна кров, це саме поширений метод такий, котрий є, то норма цукру в крові це від три і три до п'яти і п'яти мілімолів на літр. Це такий показник є. Більш таким пока-, Важливим показником є визначення рівня цукру в крові після їди, через одну годину після їди. Тут воно вже не сміє вийти за межі, так грубо говорячи, дев'яти мілімолів. Це у здорових. От. Якщо воно виходить вище, то це вже або порушення діабету, якщо вище одинадцяти мілімолів, то це вже буде цукровий діабет. Важливим показником для визначення ранньої діагностики цукрового діабету це визначення так званого глікозильованого гемоглобіну. Це речовина, яка утворюється внаслідок підвищеної кількості глюкози в еритроцитах в крові. В нормі воно від чотирьох до шести процентів. Якщо є більше шести процентів, це вже є загроза цукрового діабету. От, і чим більше є, тим більша вірогідність виникнення діабету і перебіг, тим важче цукровий діабет.
Чи проводиться саме в нас, в Закарпатті, в Ужгороді, соціальна робота от щодо того, щодо роз'яснення, можливо, літнім людям, можливо, студентам, молоді, про те, що таке цукровий діабет, як з ним боротися, як його уникати і взагалі, що потрібно робити для того, аби вберегти себе саме від цієї хвороби?
Ну, такі, такі проблеми, звичайно, що є. Звичайно, що навчають. І то, що ми з вами зараз розмовляємо, це один із тих факторів, що на це звертається увага. От, але в першу чергу це проблема, яку має вирішувати сам хворий. Тому що ніхто не буде стояти над хворим і рахувати, скільки ложок каші з'їв. А якраз тут кількість їди, розвиток атеросклерозу, розвиток ожиріння, вони є тими факторами, котрі призводять до поганих наслідків.
Чого не варто купувати або не варто давати батькам своїм дітям? Адже я знаю, що діабет першого типу, він якраз вражає таких дітей, молодих людей. Як от не провокувати у своєї дитини?
Діабет першого типу – це є е, аутоімунний процес у дітей, е, і він називається інсулінзалежний цукровий діабет, тому що від самого початку він потребує замісної терапії інсуліном. Е, у нас є люди, котрі хворіють на цукровий діабет, знаходячись на інсулінотерапії понад п'ятдесят років. Вони жили і живуть повноцінним життям, мають дітей, виховують онуків, працюють, на солідних посадах працювали і працюють. Так що тут все залежить від того, як людина буде сама регулювати свою функцію. Якщо вона звертає на це увагу, контролює рівень цукру в крові, він повинен бути нормальним або близьким до норми, то є реально можливість, що всі погані наслідки цукрового діабета, про котрі ми з вами вже тут говорили, вони будуть відтерміновані на дуже пізній період. Але якщо людина буде зловживати алкоголем, сигарети, все інше, то судинні ураження розвиваються значно швидше. Ну, а ви самі розумієте, що якщо вже наступили проблеми, то їх потім вирішувати е, досить тяжко, особливо якщо врахувати, що проблеми ці системними. Тут немає так, що тільки один орган уражається, допустимо, печінка або нирки. Тут уражається весь організм. Просто є слабкі місця, котрі в першу чергу проявляються, допустимо, нервова система, болі в ногах е, можуть виникнути, орган зору уражається. Да? Але це переважно. Але в цілому весь організм уражається. Це просто слабке місце. От.
Діабет страшний недух, і мені приємно, що ми в цій студії вже неодноразово говоримо про цю тему і говоримо з спеціалістами, з людьми, які нам можуть дати корисні поради, як не потрібно себе вести, щоб ніколи не зустрітися з таким ворогом, як діабет.
А ми дякуємо гарно вам за таку профілактичну, цікаву інформаційну розмову, інформативну розмову з самого ранку. Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» Йосип Пічкар, доцент, завідувач курсу ендокринології Ужгородського національного університету, кандидат медичних наук. І тема нашої ранкової розмови – це профілактика цукрового діабету. Залишаємося з нами, у нас на черзі наступні ранкові гості.